Вона буде бігати, так?
Пішла.
Так.
Ага.
Ну, зараз вона не буде бігати. Пішов прямий ефір.
Ну, та це понятно.
Так, зараз.
Та-та-та, пішла, пішла.
Дивись, щоб не знімати цей.
А, ні-ні-ні, я саму собаку, я саму собаку.
Ага.
Так.
Так. Як ми вже казали, у нас на сторінці вийшла інформація, отаку бідосю привезлено по обставинам.
А скажіть, можна вас спитати, а ви можете її шукати і такої трохи якісь добрі руки давати її?
Коби були ті люди нормальні, коби ті адекватні люди були.
Це ж нема цих добрих рук. Вона така добра, якби я не їхала десь, я би її тримала. Вона добра.
Я і вас буду просити, ми знімаємо відео, ми постійно виходимо в прямий ефір. Дай Бог, щоб ви знайшлися. Ви знаєте, в мене які собачки на відданню є. Ми взагалі по стареньким ідемо. Взагалі, ну є і виключення ось таке. Травмований молодняк. В общем, 71-ша бідося така. Як ви її кликали, може?
Я назвала її Мушка.
Мушка.
Ага.
<laughs>
Я не знаю. А ну дивіться, що тут якби я не забула карточку. Від пані Світлани.
А, це.
Угу.
Ага, напевно, може.
Ага, колоти.
Може такі, як Дексакіл або щось.
Колоти, це
І з правої сторони вона сказала, в неї три шва.
Добре,
А, добре.
Не на середині.
Це ми знаємо.
це все ясно.
Все, слава Богу, це є, да.
Це все ясно. Ясно. Ну, ось така дівчинка поки що залишається у нас.
Угу. Так що давай це сюди.
Так що тримай, поклади в кишеньку.
Угу.
Ну, дівуля, пішли чи не пішли?
Може би її помочи вам її віднести?
Пішли? А, пішли. Пішли. Я тебе тихосенько беру.
Мушка.
Тихосенько, я тебе беру. Боже, ти будеш в собачому доміку. Давай копу, щоб шви не розійшлися.
Домі маленькому буде.
Трусішка.
Трусіха.
Трусішка. Ось так.
Ану, ану.
Що давати вам пеленочку?
Ні, дай.
Ні, та я знаю, може, в принципі, можете давати.
Беріть, я можу це
На, давайте.
Юля, бере.
пригодити.
Ану, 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 давайте, давайте.
Бери. Так що, дивіться, що зараз Юля
Ну, як цей код вам віднести?
Ага.
вам зі свого телефону. Що у вас є? Телеграм, Ватсап.
Є Телеграм, є WhatsApp, все є.
Будете в Коломиї, буду
Тікток.
Отак.
просити вас вже. Банічки старенькі, мисочки, ковдри. Це все нам потрібно. У сусідів.